Так само <laughs> продукти довготривалого зберігання, там тушонка, макарони, каші, олія, консерви, таке, що є. Ми вже втретє в Славуті. Ми з початку вторгнення Російської Федерації в нашу країну, і коли з'явилися от ці люди, які втратили свої домівки, переселенці, ми намагаємось допомагати. Так, це за кошти наших працівників, тому що, на жаль, законодавство не дозволяє нам, як підприємству, благодійну допомогу надавати людям. Це у дві тисячі дванадцятому році було таке прийнято при Януковичі, на жаль. От. Але наші люди, вони не лишаються якби в стороні від цього всього і діляться тим, що є.
Ви охоплюєте всю тридцятикілометрову зону громади, так?
Так, повністю, абсолютно. Ми охопили абсолютно всю тридцятикілометрову зону. Ми всюди були і навіть за тридцятикілометровою зоною, хоч це <laughs> трошки неправильно, якби там, ну, Шепетівку возили, там, хоч вона не входить в зону, там тільки Пліщин входить. От. Ну, намагаємося допомагати людям там, тим людям, які от, ну, втратили своє майно, своє житло, і їм зараз нелегко, <laughs> то, то ми намагаємося допомогти.
Дуже приємно, що Хмельницька атомна електростанція, вона не байдужа до потреб наших людей, хто проживає в Славутській міській територіальній громаді. Це чергова допомога колективу Хмельницької атомної електростанції. Ми щиро вдячні працівникам адміністрації Хмельницької атомної електростанції за таку допомогу, тому що перший раз вони привозили допомогу для наших осіб, які потрапили в складні життєві обставини. Ми роздавали такі гуманітарні пакети. Сьогодні вони привезли для внутрішньо переміщених осіб. Це суттєва така допомога, скажу. Ми намагаємося допомогти всім потребуючим, тому, тому працюємо в такому руслі.
Хочу щиро сьогодні всім подякувати волонтерам, але в першу чергу працівникам Хмельницької атомної станції, які також системно нам допомагають. І сьогодні ми отримали допомогу. Допомога – це продуктові пайки для внутрішньо переміщених осіб. І це, ще раз говорю, що це системна допомога, мені дуже приємно. Тому, крім того, що вони виконують сьогодні задачі, які на них покладаються професійно, виклики, які сьогодні є, реагують на них. Дякую всім, працюємо на перемогу, працюємо на Україну, все буде Україна.